Представляємо революційну кріотермальну систему Zemits FrioLift – інноваційне рішення для комплексного омолодження шкіри, що поєднує кріотерапію та RF-ліфтинг. Технологія Zemits FrioLift спрямована на вирішення кількох основних проблем шкіри. Втрата пружності та еластичності: з віком вироблення колагену та еластину сповільнюється, що призводить до появи в'ялої шкіри. FrioLift допомагає стимулювати вироблення цих білків, покращуючи тонус і текстуру шкіри. Нечіткі контури обличчя. З часом овал обличчя може втратити свою чіткість. Технологія РФ-ліфтингу та кріоохолодження допомагає підкреслити контури, роблячи обличчя більш підтягнутим і виразним. Подвійне підборіддя та локалізовані жирові відкладення. Кріотермальна терапія FrioLift працює з гіподермальним шаром, зменшуючи об'єм жирової тканини, особливо в зоні підборіддя. Мімічні зморшки та глибокі заломи. Контрастна терапія допомагає зменшити зморшки завдяки стимуляції регенераційних процесів у шкірі та підвищенню її пружності. Тьмяний колір обличчя. Поєднання кріо та РФ-технологій покращує мікроциркуляцію, надаючи шкірі свіжості, сяйва та здорового вигляду. Система омолодження Zemits FrioLift має сучасний ергономічний дизайн та зручний інтерфейс, який дозволяє легко налаштувати процедуру для кожного клієнта. У комплект входять три РФ-маніпули різних розмірів для обличчя, шиї та декольте, а також одна маніпула для кріотерапії. Насадки виготовлені з медичної сталі, що забезпечує безпеку та зручність у використанні. Технологія Zemits FrioLift поєднує дві неінвазивні техніки омолодження – глибокий прогрів радіочастотною енергією та кріоохолодження. Контрастний вплив стимулює неоколагенез – природний процес регенерації, що підвищує вироблення колагену. Широкий температурний діапазон етапу кріотерапії дозволяє досягати тонізації шкіри та зменшення жирової тканини за потреби. Zemits FrioLift – це справжній прорив для косметологів, які шукають ефективні та безпечні рішення для омолодження шкіри. Поєднання кріоохолодження та радіочастотної енергії дозволяє досягти підтягнутого і пружного обличчя. Особливість апарату – можливість працювати як із поверхневими шарами шкіри, так і з глибшими, завдяки широкому температурному діапазону. Робота з верхніми шарами шкіри ідеально підходить для підтяжки обличчя, рук та зони навколо очей. Використовуючи нижчі температури, ви впливаєте на жировий шар, забезпечуючи природне заморожування жиру і підтяжку шкіри, особливо в зоні підборіддя та шиї. Унікальний протокол омолодження з Zemits FrioLift для косметологів. Процедура з використанням Zemits FrioLift – це інноваційний унікальний протокол омолодження, який підкорить ваших клієнтів своїми вражаючими результатами. Спочатку РФ-ліфтинг Глибоко прогріває шкіру, активуючи вироблення колагену, що гарантує миттєву підтяжку. Далі йде кріотерапія, термічний шок, який створює глибокий контраст і підсилює ефект ліфтингу, роблячи контури обличчя більш чіткими. Завершується процедура ще одним етапом РФ-ліфтингу, який забезпечує стійкий результат, підвищує тонус і текстуру шкіри. Цей неінвазивний протокол підходить для будь-якого типу шкіри, роблячи ваші процедури унікальними та бажаними серед клієнтів. Клієнти помічають зміни вже після першої процедури. Шкіра стає більш пружною, контури обличчя підтягуються, а подвійне підборіддя зменшується. Косметологи також відзначають простоту використання апарату та швидке повернення інвестицій завдяки високому попиту на процедури з кріотермальним омолодженням. Zemits FrioLift – це вигідна інвестиція для вашого салону. Висока ефективність процедур, мінімальні витрати на витратні матеріали та швидке повернення вкладень роблять цей апарат ідеальним вибором для кожного косметолога. Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї, доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання. Zemits Family Club допомагає косметологам постійно розвиватися, залишатися на крок попереду конкурентів та пропонувати своїм клієнтам інноваційні рішення у сфері естетичної косметології. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.